Згідно з указом Президента України номер 806 від 14 жовтня 2014 року в Україні щорічно відзначається День захисника України, який нероздільно пов'язаний із розвитком українського війська та його військових традицій. Раніше це свято гордих, мужніх та нескорених людей відзначали 14 жовтня. Цей день поділяє ще три свята: свято Покрови Пресвятої Богородиці, День українського козацтва та День створення Української повстанської армії.
У зв'язку з переходом більшості українських церков на григоріанський календар, ці великі свята від 2023 року відзначатимуться 1 жовтня. Тепер це День захисників та захисниць України. У цей день українці поціновують воїнів, які в різні часи обороняли і обороняють нашу незалежність, територіальну цілісність усіх захисників, незалежно від службового становища та статі.
Це свято пов'язане з розвитком війська від часів Русі. Найкращі традиції захисників минулого успадкували бійці сучасних Збройних сил України, які сьогодні відстоюють суверенітет України у війні з російським агресором. Історія цього свята має давню традицію. Покрову Пресвятої Богородиці відзначали козаки, за що свято отримало другу назву – Козацька Покрова.
Наші славні запорожці мали на Січі церкву в честь Покрову Пресвятої Богородиці з іконою Покрова. На іконі понад Пречистою був надпис «Ізбавлю і покрию, люди мої». А від запорожців, що під іконою, простягнута лента вгору до Божої Матері з написом: «Молим, покрий нас чесним Твоїм покровом і ізбави нас от всякого зла». Вибираючись в похід на ворога, козаки вислуховували молебень до своєї покровительки і ревно співали під Твою милість. Вернувшися щасливо з походу, спішили до неї зі щирою подякою. В їхній бойовій пісні «Нумо, хлопці, до зброї» проходять такі слова: «Нам поможе святий Юрій, та й Пречиста Мати турка завоювати».
Українське військо 1917-1921 років зберігало козацькі військові традиції в назвах військових частин, структурі, прапорах, одностроях. 14 жовтня 1942 року вважається символічним днем утворення Української повстанської армії. З початком сучасної російсько-української війни сотні тисяч українців взяли зброю до рук у лавах Збройних сил, Національної гвардії, правоохоронних органів і добровольчих формувань, щоб зупинити агресію Російської Федерації та відстояти незалежність України. Українська армія береже бойові традиції предків та імена героїв від воїнів-русичів і козаків до січових стрільців і вояків УПА. Поряд із чоловіками на захист батьківщини стали й жінки. Сотні жіночих імен можна знайти серед героїв Другої світової, бійців УПА. В сучасній українській армії кожен десятий боєць – жінка. Вони пліч-опліч з чоловіками служать на передовій, освоїли спеціальності розвідника, снайпера, кулеметника, інструктора, медика, механіка.
У День захисника України ми вшануємо сучасних захисників України та героїв різних епох нашої історії. У цей день треба подякувати всім захисникам та захисницям України, які зараз зі зброєю в руках дають відсіч ворогу та відважно повертають окуповані території. Цей день, коли необхідно впасти перед образом Пресвятої Матері Божої Покрови та виблагати у неї захисту для наших захисників і нашого багатостраждального народу.
Це день, коли треба запалити в храмі свічку за душі від віку загиблих бійців за волю України, гордих і відчайдушних козаків, мужніх і самовідданих бійців Української повстанської армії, нескорених воїнів світла, наших сучасників.
Пломеніє свіча, а з небес на нас дивляться очі. Пломеніє свіча, а на серці затуплений біль. І ніяк, ну ніяк з ним змиритись не хочеш, що їх більше немає із нами отут, на землі. Пломеніє свіча, а з небес на нас дивляться очі. Пломеніє свіча і ридає нестримно душа. Безконечними й чорними стали тепер наші ночі, ночі ті, за які тисячі вже віддали життя. Пломеніє свіча, метрономом б'є пам'ять у скроню, лиш молитва і спомин. Що більше тим треба очам? Душі їх там, на небі, в країні вимолюють долю. Ну а тут, на землі, дотікає сльозою свіча.
Вклоняюся низенько до землі, тобі, відважний воїне герою. Вклоняюсь, захиснице, я тобі, що у жіночі руки взяла зброю. Вклоняюсь вам і молюся за вас, що без страху, без сумнівів й вагання вдягнули за хвилину камуфляж і рушили на бойове завдання. Вклоняюсь вам за те, що в Інстаграм у рідкісні хвилини відпочинку скидаєте святу надію нам, коли смієтесь чи берете скрипку.
Вклоняюся я вам, захисники, що вранці можу я йти до школи, що як би не втішались вороги, їм вас, рідненькі, не здолать ніколи. Бо гени ваші гени козаків, бо кров у вас від вояків-повстанців, бо матінка Покрова з правіків боронить наш народ від лютих зайдів. Вклоняюсь, захисниця, я тобі, що у жіночі руки взяла зброю. Вклоняємося низенько до землі, тобі, відважний воїне герою.
Мій рідний край, моя свята земля, моя навіки юна Україна, степи без краю, ріки і моря, і мова наймиліша солов'їна. Вдивляючись в історію віків, я бачу, скільки сил і наснаги було в серцях князів і козаків, які мою Вкраїну будували. Століттями у бій за волю йшли, століттями шукали шлях до волі, вмирали вірні доньки й сини за українську славну добру долю.
Була війна, пекельні йшли бої, Вкраїну розривала на всі боки. Фашисти люті, злі більшовики, схилялися хрести в гірській скорботі. І щоб все зло це знищити сповна, щоб утвердити вільную державу, з'явилась горда армія УПА, що в бій ішли за правду, не за славу. Гриміли в небесах гучні громи, і блискавиці небо розсікали. Боролися повстанці як могли, а на шляхах могили виростали.
Ридали вдома гірко матері, кохання одягались, мов вдовиці, а з неба їм кричали журавлі: «Тримайтесь, хлопці, ви усі іскриці». Трималися і знову йшли у бій, і перед прапором стояли на коліні, співали «Ще не вмерла» в темноті, кричали в болях «Слава Україні». Не було у серцях жалю й страхів, не було сумнівів, що правда переможе, що виженуть з країни злих катів, зітруть з лиця землі усе вороже.
Останньою надія помира. Розчавлені, знешкоджені, розбиті, пішли в підпілля воїни УПА та свою гордість передали дітям. Нащадки вже не діти, а народ. Хоч ще й сьогодні ворог ставить сіті, не боїмось ворожих перешкод, бо нам повстанська слава сонцем світить. І переможно заспіваємо ми на світ увесь «Червоную калину». Ще зовсім трохи, Боже поможе, нікому не зламати Україну.
Свята Покрово, матінка моя, до тебе у молитві руки зношу. В день твого свята, ненька всеблага, послухай, що у тебе щиро прошу. Не прошу нині я земних скарбів, я прошу щиро-щиро сльози витри з очей усіх нещасних матерів, удів-сиріт, що плачуть на могилах. Я прошу нині, матінко свята, під свій покров візьми мою країну, охоронити кожного бійця, що ворога жене у цю хвилину. Я прошу нині, ненько пресвята, ти вийми кулі із грудей солдатів, хай не здригнеться в медика рука, коли бійця він буде рятувати. В день твого свята молю я тебе, закрий над нами небо від сатрапів.
Весь мій народ під твій покров стає, о найдобріша наша Божа Мати, свята Покрово, матінко моя, до тебе у молитві руки зношу. Рятуй мій край, хай згине сила зла, крім миру ні про що тепер не прошу.
Ніколи нас не зламати, ніколи не роз'єднати. Ми сильні духом, ми вистоїм все, ми вистоїм все. Говорили, нас не існує, хтось зруйнував, а ми збудуєм і витрем сльози невинних людей. Україна переможе, Україна вистоїть все. Збережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі. Україна переможе, з нами правда наших праотців. Збережи Україну, Боже, її дочок і синів. В темряві світло запалим і рідних зігрієм серцями. Ми сильні духом, ми вистоїм все, ми вистоїм все. Будем жити і мріяти будем, незламні вільні люди, ми за правдою йдем. Україна переможе, Україна вистоїть все. Збережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі. Україна переможе, з нами правда наших праотців. Збережи Україну, Боже, її дочок і синів. Україна переможе, Україна вистоїть все. Збережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі. Україна переможе, з нами правда наших праотців. Збережи Україну, Боже, її дочок і синів.